Привіт! Сьогодні продовжуємо обговорювати тему шлюборозлучного процесу і дізнаємося в харківського юриста Тетяни, чи варто поєднувати позов про розірвання шлюбу з іншими позовними вимогами, чи доцільніше буде все ж таки подавати його окремо. Доброго дня, Тетяно!
Доброго дня!
Чи вирішує суд під час шлюборозлучного процесу питання про подальшу долю дітей та майна подружжя?
З одного боку, процедура розірвання шлюбу не передбачає одночасного вирішення питань, пов'язаних з дітьми чи майном подружжя. З іншого боку, закон дозволяє поєднувати позовні вимоги про розірвання шлюбу з позовними вимогами про стягнення аліментів, визначення місця проживання дітей, поділ спільного майна і так далі. Але я категорично не раджу заявляти всі позовні вимоги в одному позові.
А що в цьому поганого?
Такий змішаний позов дуже незручний формат, причому для всіх, і для подружжя, і для суду. Спробую пояснити. Розірвання шлюбу – це найпростіше питання порівняно з аліментами, вирішенням подальшої долі неповнолітніх дітей чи поділом спільного майна. Якщо з розірванням шлюбу в більшості випадків проблем не виникає, то з іншими питаннями, як правило, в подружжя виникає багато суперечок, інакше вони б не вирішували їх у судовому порядку. І виходить так, що суд не може розірвати шлюб, доки не вирішить інших питань, заявлених у позові, а інші питання можуть вирішуватися роками, особливо про поділ майна.
І весь цей час, поки суд не вирішить всі питання, подружжя перебуватиме в шлюбі?
Саме так. Подружжя може роками чекати розірвання шлюбу через те, що ця позовна вимога, безспірна за своєю суттю, поєднана з іншими вимогами, які є спірними. Вони, як правило, стосуються дітей та майна, а в таких питаннях бувають великі спори. І поки всі ці питання до єдиного не вирішаться, суд буде не в змозі винести окреме рішення хоча б про розірвання шлюбу, у нього просто зв'язані руки.
А якщо поєднати стягнення аліментів і поділ майна, то аліментів теж доведеться чекати, доки не поділиться майно.
На жаль, так. Ділити майно можна і 5 років, як свідчить практика. А питання про стягнення аліментів вирішується набагато швидше, за декілька місяців, навіть у разі найзапеклішого спору. Якщо ж позов про стягнення аліментів та поділ майна об'єднати в один, то аліментів доведеться чекати довго, аж доки не поділиться майно. В результаті виходить, що замість того, щоб давно отримувати аліменти, поки майно подружжя ще ділиться, їхні діти надовго будуть позбавлені належного матеріального утримання.
Як же в такому разі краще робити?
Я рекомендую подавати всі позови окремо. Окремо про розірвання шлюбу, окремо про стягнення аліментів, окремо про поділ майна і так далі. Це набагато спростить життя і подружжю, і суду, адже всі питання вирішуватимуться незалежно одне від одного і кожне в своєму темпі, щось раніше, щось пізніше.
А може, люди об'єднують декілька позовних вимог в один позов, бо так дешевше?
Зовсім не дешевше. Судовий збір сплачується за всі позовні вимоги окремо. Експертизи та всі інші судові витрати, пов'язані з розглядом справи, теж сплачуються окремо по кожному питанню, навіть якщо всі питання заявлені в одному позові. Так що коштів зекономити не вдасться, а от втрата часу буде гарантовано забезпечена.
А вартість послуг юриста чи адвоката залежить від того, чи позови подаються окремо по кожному питанню, чи одним спільним позовом?
Якщо всі ці питання буде супроводжувати один юрист чи адвокат, то не залежить, адже він оцінює свою роботу залежно від об'єму питань, які доручив йому вирішити довіритель, а будуть вони заявлені в одному позові чи в декількох позовах окремо, суттєвого значення немає. Якщо ж кожний позов будуть супроводжувати різні юристи чи адвокати, то таке задоволення вийде дорожче, адже в кожного спеціаліста є своя мінімальна цінова межа, нижче якої він не візьметься супроводжувати справу.
То як же краще бути в такій ситуації?
Оптимальний варіант – обрати собі спеціаліста, який здійснюватиме супровід усіх сімейних питань, які виникли в подружжя. Це дозволить йому якнайкраще орієнтуватися в ситуації та ефективно допомогти в досягненні бажаного результату.
А ти здійснюєш супровід сімейних питань?
Так, здійснюю, і доволі успішно. Мої контакти будуть в описі під цим відео. Всі, кому актуальні послуги сімейного юриста, можуть до мене звертатися.
Дякую, Тетяна, за відповіді.
Будь ласка.
Друзі, якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!